Доброго чудового ранку з першим днем зими. Нині я тимчасово перебуваю в королівстві Нідерланди. Королівство квітів, особливо тюльпанів. Усім, мабуть, знаменитий парк тюльпанів Кекенхоф, де щороку висаджується понад сім мільйонів чудових цибулинних квітів. Але з приходом цієї зими хочеться, щоб швидше настала весна. Хочеться її прискорити, хочеться щось посадити, бо дуже люблю саджати і вирощувати. Особлива роль, звичайно, відводиться квітам, бо це прикраса нашого життя. Така ностальгія за своїм квітником, і вирішила завітати до садового центру Велкоп, що в Нідерландах. Тут на подвір'ї стоять ялинки у відрах, у вазах, на посадку, але безліч ялинок стоять у вазах, уже прикрашені до Нового року. Коли прийшли ми до зали, ми побачили теж плетені корзини, в яких знаходилися тюльпани на кілограми. Потім стояли пакуночки з квітами, і особливо я звернула увагу на дрібноквіткові цибулинні квіти. Деякі ми придбали. От рябчик коштує сім дев'яносто п'ять євро. Такі дрібненькі насіннячка, дуже-дуже дрібнесенькі. Потім придбали проліски лісові, які в Україні в лісах ростуть. Проліска, пролісок звичайний, але чомусь він називається проліска сибірська. Тут села Сибірська. Це сонодокса звичайна, теж дрібноквіткова, сім дев'яносто п'ять євро, ще дрібніші насінинки, ніж у рябчика. сімдесят п'ять штук коштує сім дев'яносто п'ять. Це фабіола, такий дзвіночок фіолетовий, коштує теж сім дев'яносто п'ять, вісімдесят штук. Теж дуже дрібненькі насінинки.
Це більші вже пакунки. Тут теж є тюльпани, є лук декоративний, синадокси і деякі крупніші цибулинні квіточки. В цьому пакуночку, так, цей коштує дев'ять дев'яносто п'ять. В цьому пакуночку є тюльпани, гіацинти, ірис, ботанічні тюльпанчики жовтого кольору, всім, мабуть, відомі, вісім дев'яносто п'ять. Тут іде набір у пакуночку. Такий же набір є одинадцять дев'яносто п'ять на один квадратний метр. В основному йдуть тюльпани і анемона. десять анемон цибулькових, всього п'ятдесят штук. В цьому є пакуночку дрібноквіткові. Це хонадокси, іриси і крокус звичайний жовтий. Цей пакуночок містить вісім гіацинтів, коштує сім п'ятдесят євро. Тюльпани ранні, низькорослі, двадцять штук, одинадцять дев'яносто п'ять. Тюльпани Фата Моргана, різні тюльпанчики, одинадцять дев'яносто п'ять. І тюльпани, крокуси, анемони дев'ять дев'яносто п'ять. От такі покупочки ми придбали десь в основному на сімдесят євро. Хочу їх завтра висадити невеличкі вази, так як є дрібноквіткові, небагато займають місця, і трішечки тюльпанів. Весною вони нас порадують, і з часом вони поїдуть в Україну.